Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Сьогодні до вашої уваги Volkswagen Passat B8 і Škoda Octavia A7. Volkswagen Passat B8 2015 року з 2-літровим двигуном на механічній коробці передач. По кузову він виглядає дуже чудово, без якихось явних зауважень, так як це середня комплектація Comfortline. В нього є передні і задні парктроніки, є дистронік, хром тільки на вікнах, лижі в нас тут не хромовані, хороша літня гума. По лакофарбовому покриттю капот має 120 мікрон, крило 111, двері 153, підлаковані, заднє крило, задні двері 90, заднє крило 163, 191, 149, косметичний окрас, задня кришка 109, 103, заднє крило 103, 104, 109, 102, 102 і дах 103. То маємо два косметичних підкраси. Автомобіль пригнаний з Німеччини в дуже-дуже хорошому стані. Має 4 склопідйомника, автоскладання зеркал, масаж. Ось в такому стані сидіння. Оригінальний пробіг 205 тисяч кілометрів. У нас є трьохзонна кліма, також передні, задні парктроніки. А навігаційної карти немає. Ззаді він теж в дуже хорошому стані, збережений автомобіль. Багажник тут просторий, акуратний. Так як це німецький автомобіль, він має ще додатково фаркоп. У нас тут є ремкомплект, компресор, піна. Нагадую, автомобіль кінця 2015 року. Ось є VIN-код, можна перевірити. Другий автомобіль — це Шкода Octavia A7. 2017 рік, 2.0 дизель на механіці. Візуально в дуже гарному стані. Якихось явних зауважень немає до автомобіля. Він на 16 дисках оригінальних.
Пройдемось по лакофарбовому покриттю. Капот 103, 109, 109, 97, 97, 98, 130, 144, 110, 82, 95, 89, 160, 160, 160. Оця дверка у нас є підфарбована. Тоді 101, 93, 103, 103. Хороша літня гума. Автомобіль має 213 тисяч оригінального пробігу. Автоскладування дзеркал. Стан сидіння на такий пробіг. У нього спортивний руль. В такому стані задній ряд, він взагалі в чудовому стані. Підсвітки. Багажник у нас має електропривід. Багажний відсік тут дуже-дуже великий, вмісткий. Ззаді дуже просторо. Ось в такому стані сидіння. У нас топова мультимедіа, керування системою старт-стоп, електрокришка багажника. У нас є безпроводна зарядка, механіка шестиступка. Є він-код. В цьому автомобілі на 201 тисячі було пройдено велике ТО з заміною ГРМ, помпи. Тобто наступний власник купить і буде тільки радуватись автомобілю, без ніяких додаткових капіталовкладень.
По цінах, ціни в них однакові. Volkswagen Passat 15 рік 13 999 і Шкода Octavia 2017 рік, також ціна 13 999. Пробіг в Passat 205 тисяч кілометрів, пробіг в Octavia 213 тисяч. Всім удачі, всім па-па.